Друзі, всім привіт, всім доброго дня, всім добрий ранок. Минулого разу, коли я тут був, трохи набрав у чобіт і навіть не міг подумати, що на наступний ранок я вже захворію. Тому сьогодні трохи вже мене, друзі, попустило, але ще, може, хто знає, у мене трохи зараз не мій рідний голос. От, і ще трохи є насморк, але я приперся вже сьогодні на риболовлю. Ну, сьогодні така чудова погода, що я не міг утриматись і не міг сидіти вдома, довго спати, тому я вже в 4 ранку вже їхав. І вже, як бачите, стою у воді знову по пояс. Сьогодні я вже одів заброди ті, що по груди, <laughs> щоб знову не набрати в чоботі води. І декілька годинок сьогодні теж зранку перед роботою порибалимо. Ну, а потім, як зазвичай, ще й на роботу підемо. Так що не гаємо часу, зараз розкладаємося, закинемо вудочки і спробуємо пару-тройку годинок порибалити. Рибалити сьогодні, друзі, будемо на оці чудові удочки 5-метрові, карбонові, легесенькі, з катушками для дальнього закиду. Жилка тут основна стоїть 0,22, на поводочках 0,14. Ось такі чудові поплавці я сьогодні поставив. Один у мене тут вагою 4 грама, а інший вагою 5 грамів. Ну і як завжди, Зі мною чергова моя коротесенька 4-метрова вудочка, яку ми закидаємо десь в самі хащі і не годуємося. І вона іноді показує дуже гарні результати. Так, ну а загалом годуватися сьогодні будемо однією, мабуть, з найулюбленіших моїх прикормок з недавніх часів. Це Real Fish. Сьогодні будемо використовувати чебрець чеснок. Дуже пахуча, ароматна прикормка. І що мені подобається, що вона, друзі, гранульована <clears throat> і значно збільшується в розмірах при замочуванні у воду. Так, десь отакої кількості мені, я думаю, вистачить. Якщо буде мало, я ще потім трошечки домішаю. Прикормка ця зазвичай набухає десь хвилин 10, тому поки вона буде набухати, ми розкладемо вудочки. Ніс у мене, друзі, сьогодні закладений, <clears throat> тому запаха часника я, ну так, трішечки відчуваю. А взагалі я знаю, що вона так пре часником, що ну, дуже мені подобається насправді саме ця прикормка. Так, по наживці я буду використовувати сьогодні остатки опаришів, які вже покуклились, як ви бачите. Також нарив свіженьких черв'ячків, бо минулого разу вони вже в мене майже скінчилися. Сьогодні вони в кількості гарні такі, товстенькі, жирненькі, свіженькі, шустренькі. Тому думаю, що все в нас вийде. Ну і будемо ще додавати пшикалки на наживку, часник і аніску. По карасю, як на мене, вони працюють найкраще. Саме часник і аніс. Ну, можливо, в когось ще працює там мед, і ще там щось кукуруза. Так, ну, загалом розкладаємося потихеньку. Води сьогодні ще, друзі, трохи додали. Я заліз, повирізав і без того вже високий камишик, оцей високий очерет. Так, по глибині десь тут близько 1,5 метри. Близько 1,5 метри. Ось я майже з першого разу вгадав, і поплавочок стоїть так, як треба. Наживляємо гарнесеньких, свіжесеньких черв'ячків. І сподіваюсь, карасик оцінить сьогодні мої зусилля.
Удочки закинув. Саме час підготуватися. Отуда. Нагадаю, що дві удочки ми закармлюємо, а третю я закидаю так в сторону, і ми її не годуємо. Рибка все одно тут крутиться, десь з якогось боку підпливає до нас на прикормку. Та удочка теж іноді спрацьовує. Десь більшу частину я викидаю зразу, і потім через годинку-півтори викидаю решту. Ось він, друзі, перший карасямбік. Спрацювала чергова вудочка в самих хащах. Дивіться, перший єсть. А такі тут круглі, болотяні, такі чорні карасі. Дивіться, який красивий. Круглі-круглі такі, з горбами. Бачите, така незвичайна в них форма на цьому болоті. Класні. Так вони мені подобаються. Вже. Так, зараз ми тобі наживемо ще такого жирненького черв'ячка. Можливо, там хтось покрупніший єсть, прийшов на нашу наживку. Чи прикормку. Туди ось в хащі в самий раз. Єсть.
Ну, що ти там затих опять у травичку, да? Сюди. Тільки закинув, поплавочок встав і зразу тільки бах і ліг. На ту саму удочку. На тих самих, друзі, черв'ячків пожованих. Щось он і друга в мене там стрибає. Угу. Ах ти ж. Мимо. Промазав. На другу промазав. Дивіться, які гарні сьогодні у мене черв'яки. Ось такі жирненькі, товстенькі. І карасикам подобаються. Так. Ось сюди. Отак раз. Каждый в траву, друзі, затягує. А трава така кріпка. Ой, гарнюні які сьогодні. Карасики клюють. Вони тут завжди такі гарні. І сьогодні також. Ех. Біжи. А покльовочки які. Просто мрія. Так, уже ж вони їх поплавочки викладають.
Пройшла десь година, мабуть, а трохи, можливо, трохи більше, чим година риболовлі. Я вже спіймав, мабуть, штук, не знаю, штук 7. Штук 7 карасиків таких гарненьких. І давайте зараз трошки ще догодуємося. Дивіться, яка прикормка гарна, з такими фіолетовими вкрапліннями чебрецю. Бачите, таке. Пахне гарно. Я навіть із своїм закладеним носом <clears throat> відчуваю, як пахне часничком. Прикормка працює. Працює, рибку збирає. Карасики сьогодні клюють гарно. Окей. Ще один який кабанчик. Такий ще один, друзі, красень. Гарний який. Біжи. Чудова сьогодні риболовля. Карасі вже, мабуть, зовсім однерестилися, гарно клюють. Опа, от сюди. Раз. Щось тут теж клювало тільки що. Бачите, спрацювала чергова удочка в кушерях. І на цю клює. Дивіться, що робиться. Ех. Або поспішив, або прозівав. Ну ладно, зараз ми з цим розберемося.
Іноді клює на всі зразу вудки. Не встигаю. Ну, на цій, де я закармлював, то клює краще. Ця чергова ось, мабуть, тільки другий раз спрацювала. Ну, воно на те вона й чергова, що там дежурить в кущиках. Взагалі я сподівався, що на неї лин возьме. Бо лини люблять в таких хащах ховатися, лазити по камишам. Вона стоїть, жде лина, а його все немає і немає щось. Іди сюди. Кабанчик який. Такий кабанчик хороший. Бачите, які вони круглі. Всі один як один. Чорні і круглі такі. І ростуть такі великі ще. Траплялися більше кіла. Такий якийсь вид, підвид карасів круглих. І покльовочка така гарна була. Друзі, майже 8 година. Мабуть, іще з півчасика постою та вже буду збиратися, бо вже час і на роботу ж скоро. А карасі клюють, не відпускають. Щось тут дибає. Сьогодні так тихо, зовсім немає вітру, ніде нічого навіть не ворухнеться. А прогноз рисував 5 метрів в секунду. Я ще вагався, їхать, не їхать, думаю, там сонечко, тепло, але ж вітер, думаю, ладно, поїду. А вітру взагалі немає.
Ой, який лопать. Спрацювала знову, друзі, чергова вудочка в хащах. О, дивіться, який кабан. Ну, гарний. Ух. Красиві тут, друзі, карасі. Такі чисті, без всяких паразитів. Лише тільки в них майже в усіх горби позбивані. Я не знаю чому. От скільки я їх тут ловив, якщо карась великий з горбом, то горб обов'язково в нього обов'язково так от збитий. З кимсь, мабуть, бився. Ще останній раз, уже, мабуть, останній раз наживляюся. Спіймаю ще одного карасика та вже й буду збиратися додому. Бо вже майже 9 година. Чи хвилин 10 постою. Сподіваюся, що хтось таки клюне. А загалом уже трохи рибки на смаження я підловив. Краще ще через 3-4 там дні ще приїду і отримаю і задоволення, і свіженької рибки спіймаю. Так що багато мені не треба.
Дочекався я, мабуть, останнього, друзі, на сьогодні карасика. Дивіться, теж який гарний лапоть такий горбатий, круглий. Все, будемо закінчувати на сьогодні риболовлю, бо вже 9 година. Давайте я вам швиденько покажу, що мені сьогодні вдалося спіймати. Ось такий, друзі, сьогодні у мене уловчик. Дивіться. Загалом чудово вийшла рибалка, як для трохи більше, ніж 2 годин. Отак от, а ну-ка, випадайте, де ви там позастрягали. О, дивіться. Десятків півтора гарних таких мірних карасиків. Дивіться, які попадалися залікові такі лапті. Прикормочка сьогодні відпрацювала на ура. Чебрець, чеснок, друзі, гарно працює. Взагалі мені дуже подобаються прикормки від Real Fish. Хто ще не пробував, обов'язково спробуйте. Я думаю, що вам теж сподобається. Ну що, буду я вже збиратися. 9 година. Знову кльов як відрізало. Ну, сенсу навіть довше стояти й немає. Я вже скільки разів був на цій водоймі, то клює ото десь із 6 або навіть із 6:30, і десь до 8:30, максимум до 9 години. І потім все. Навіть жодного торкання, як будто риба, ну, взагалі перестає годуватися чи кудись дівається, я не знаю, чому вона перестає клювати. Так що уже досить на сьогодні, тим паче, що пора на роботу. Кому, друзі, відео сподобалось, ви знаєте самі, що робити. Ну, а я прощаюсь з вами і сподіваюсь, що ненадовго, бо я вже знову хочу приїхати сюди на риболовлю. Є плани в мене іще там з'їздити на одну водойму. Я там не був вже дуже багато років. Сподіваюсь, що там карасі теж мене чекають. Там величезні такі карасі живуть. Дуже хочеться ще й туди попасти.